І знову 30 градусів. Так невже це агератум? Я ніколи не бачила, який він взагалі. У нас він не ріс ніколи. І у мами його не було. Можливо, що я купляла агератум і посіяла його, але ж я ніколи не бачила, як він виглядає. Ну, подивимось, який він буде. Ну, чесно, дуже він такий на вигляд не схожий на культурну рослину. Дуже маленькі квіточки, але ж він тільки розквітає. Так, прийшов Вася мені заважати знімати про агератум. Так. Вася, прибери свій хвіст, будь ласка. Вася, прибери хвіст. Це взагалі. Як завжди. Все як завжди з тими котами. Заважають. Заважають. Стою оце на кухні. Тут картопля, а тут кабачки. От з такою сіллю. На топленому маслі, без муки. Дуже смачно. Я вже так робила. І перегортаю отак і зверху сіллю. Сванська сіль дуже смачна. Це приправа така з травою. Пряні трави, і там є сіль, і вона така гостренька. Я таке люблю. Люблю гостреньке. Ось така вийшла смакота. Майонез. Ти що робиш, а? Валяється. Васько валяється. Вон яке небо, які хмарки. Красиво, да? І знов Вася тут заважає. І знов Вася. Вася обов'язково хоче бути в центрі уваги. Кот Вася. Що ти там треся, мені всі квіти поламав?
Як вчений кіт, який ходить Васько, черв'ячку. Туди-сюди ходить, ходить. Васько, розкажи нам що-небудь, а? Ти ж вмієш пісні співати, щось розказувати. Мрмяу, мрмяу, Вась. Мр, мр, мяу, мрмяу. Розкажи що-небудь. Васько. Це рідко так буває, що він спокійно отак лежить і дивиться. Зазвичай він бігає і неможливо його знімати. Да, такий Вася. Васько, ти у нас головний герой фільму. Сьогодні.